Близнюки, вітаю вас! Бажаю вам прекрасного тижня. Пропоную до перегляду розклад Таро на тиждень з 8 по 14 вересня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас, близнюки. Або ви будете проявляти якусь активність до когось, або це хтось їде до вас. Проявлення активності, проявлення емоцій, можливо, якийсь початок хочете покласти в якихось ваших справах, можливо, творчих справах. У вас є цілі, ви туди крокуєте, ви впевнені в собі, маєте енергію. І це щось пов'язане дуже з емоціями, таке емоційне щось, те, що ви любите, це, можливо, хобі ваше якесь або справа, яка вам дуже подобається. Також це ви можете проявлятися до когось, до людини, яка вам подобається, так, з своїми почуттями до цієї людини. Або ж це, якщо розклад для дівчини, то це до вас проявлятиметься якийсь хлопчина з хорошими намірами. Можливо, у вас зараз завершальний етап у вашому житті, травмуючий вас, не дуже простий. Потрібно прийняти його, так, усвідомити, обдумати, що було для вас досвідом в цій ситуації. Це вже завершальний етап, після цього вже не буде так боляче. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні, близнюки. Можливо, ви будете сяяти як зірка, можливо, ви будете проявляти себе творчо, це ж також про творчість. Можливо, ви захочете сяяти на сцені як зірка, співати, танцювати, що є вашим хобі. Ви будете сяяти у своєму, в тому, в чому ви найкращі, так? Або якась ваша мрія була. Також це може бути відстань з кимось. Можливо, ви недосяжні, як зірка до когось. Так? І також це може бути ваше очищення після якоїсь травми. До речі, так, ми дивилися щойно на дні колоди була десятка мечів, травма. І це може бути вже ваше оновлення після цієї травми. Я вам бажаю найшвидшого.